Відразу після богослужіння у Києво-Печерській лаврі предстоятель звершив велике освячення вод Дніпра в Оболонському районі Києва біля Свято-Покровського собору Української православної церкви. З блаженнішим архіпастирем молилися керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, вікарні єпископи та духовенство Київської єпархії, а також численні віряни. Насамкінець блаженніший владика привітав усіх зі святом Богоявлення та благословив паству.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю з великим дванадесятим праздником Святого Богоявлення, Хрещення Господнього. Нехай благодать Йорданова наповнює наші серця, наші домівки, нашу українську землю і дає їй мир, і надію, надію на краще майбутнє і на спасіння. Святом!